Ми дуже просимо вас, зробіть нам дорогу достойну, щоб ми прожили скільки років, і ми мали пройти чисто, спокійно.
Міждворовий проїзд без асфальту. Тут псуються автівки, а про дитячі катання на роликах чи самокатах взагалі не йдеться. Полтавці скаржаться, у дворі по вулиці Докучаєва 1/7 немає асфальтного покриття, відколи теплоенергетики проклали тут теплотрасу.
Вони ложили нові труби, тут канави були, все. Тоді вони тут ще лежали бетонні плити на тому всьому. Вони вивезли ті бетонні плити, а цю траншею засипали просто тією землею, що вироботка була. І все, і так оставили. Потім навезли сюди відходів, асфальта розрушеного десь все машинами. І оце отаке забили.
Ну, сюди ж так, скоро не хоче заїжджати. Машини ні одна, от уже, ну, ніхто не хоче заїжджати в оцю грязь, в оцю багнюку.
Пенсіонери кажуть, живуть в нелюдських умовах, бо вихід за хлібом перетворюється на непосильний квест.
Тут пройти не можна, тут в під'їзд не можна зайти.
Хоча б були гравієм, хоч би раз засипали. Ось скамейки познімали, стовби познімали, закидали і дорогу більш не роблять. Вона ж була отака.
Щодня змушений їхати цим бездоріжжям своєю автівкою полтавець Ігор. Він каже, вже кілька років люди звертаються до підприємства «Полтава Теплоенерго» та влади міста, але їхнє питання вкотре ходить замкненим колом.
Дуже погано їздиться, дорогу не можуть зробити вже 6 років. З 2019 року обіцяли, обіцяли.
Це все теплоенерго зробило.
Теплоенерго розрило і друг на друга спихають. Міська рада спихає, що теплоенерго повинні робити. Теплоенерго спихає, що міська рада повинна це все робити. Да, люди оце страдають, живуть уже шостий рік.
І ніхто нічого не робить.
Заяви, звернення писали і в міську раду.
Через щорічні марні обіцянки місцеві вже зневірилися.
З ради приїжджали тут, багато людей було, фотографували. Якийсь був тут депутат, я не пам'ятаю фамілія, він тут теж був, обіщав, розказував. Год пройшов, все на місці, все, ніхто нічого не робить.
Вони вже обіцянки дають не один раз і назначають і рік, і в тому році обіцяли, що зроблять, і в цьому році, ну поки нічого не роблять.
Нагадаємо, проїзд планували заасфальтувати ще торік. Про це восени 2024-го повідомляв журналістам телеканалів ІРТ та «Місто Плюс» начальник міського управління житлово-комунального господарства Тарас Панасенко. Нині ж в управлінні ЖКГ міста говорять, ремонт аварійної ділянки перенесли на цей рік. Його зроблять тоді, коли до неї дійде черга.
Двір по вулиці Докучаєва 1/7 є у переліку на ремонт. Варто врахувати, що поточний ремонт доріг та проїздів у Полтавській громаді відбувається поступово, і відповідно до виділеного фінансування.
Фінансування на ремонт доріг обмежено, тож ми не можемо ремонтувати всі дороги одночасно. Тому є черга і по черзі дойдемо. Цього року планується.
Тим часом в Полтава Теплоенерго повідомили, розпочали попереднє дослідження ділянки.
Виходячи з вашої інформації за вказаною адресою, сьогодні було дано доручення здійснити виїзд відповідним працівникам, які відповідають за забезпечення благоустрою, для того, щоб вивчити питання, який обсяг робіт необхідно забезпечити, чи належить ця ділянка до меж компетенції Полтава Теплоенерго.
Якщо з'ясується, що за благоустрій цієї території відповідальне підприємство «Полтава Теплоенерго», її заасфальтують до осені 2025-го, зазначив перший заступник генерального директора установи Ігор Процай.